Це дуже, дуже гарна реформа. Це є можливість. Ми в селі, да? І прокричати своїм проектом, щоб нас десь почули, це, знаєте, як, це ж не їхати з портфелем міністерства, ложить <laughs> проєкт на, на стіл і хай розглядають. А він вже в загальному доступі, його будуть бачити на всю державу, скажімо. Да? От мій маленький Наталинської сільської ради проєкт, це є заявка, якби, показати себе і щоб нас побачили навіть маленькі сільські громади, що в нас є проекти, ми теж потребуємо на селі, щоб у нас були розвинуті школи, сховища і збудований центр, наприклад, послуг. У нас орган місцевого самоврядування виступає ініціатором проєктів по всім напрямкам, по всім галузям. І у нас три людини працюють. Це наш голова, який, як звичайно, керівник цього проєкту. Це я і начальник відділу капітального будівництва, і начальник відділу публічних інвестицій. Секторальні портфелі також формуємо вдвох. Формує один, підписує інший. Та ми захотіли дуже багато, і ми на, взяли аж десять напрямків, вісім з них поставили в перший додаток пріоритетний, два напрямка поставили в додаток два непріоритетний. Граничний розподіл нам фінвідділ довів, ми його розділили по всім цим напрямкам, але не на всі в нас напрямки є е, тверді проекти, зжаті сроки. Розумієте, що у нас е, фінвідділ до п'ятого, до п'ятнадцятого, до першого, ну, над одним проектом дуже багато функціоналу. Якщо раніше це був короткий опис, П К Д зафіксували суму і далі все, то зараз це потребує більше обширного підходу. Це там і співфінансування, і описи альтернативних рішень, і фінансовий аналіз. Я надію, що в нас все вийде.